Крицю спочатку били дерев'яними молотками, вибивали породу, шлак, а потім металевими молотками доводили до... Ну-ка провіримо, що ми там накопали.
До речі, ось.
Це, так.
Бачите.
Все це непонятно. Шлак. Шлак. Його, мабуть, не сплавлений. Так. Ось. Це або залишки руди, або залишки криці. Видно?
Чим відрізняється?
О.
Такий має, як бачите, коричневий відтінок.
Ну, більше всього, що це залишки руди.
Блистить в місцях, де відколовся. Що блистить, то це, ну, залізо.
Ви гляньте,